Всім привіт! Вирішив запустити нову рубрику, так як нещодавно стикнувся з досить неприємною ситуацією. А саме в магазині купив консерву та виявив, що не зовсім добросовісний виробник зробив її не досить якісною. Заглиблюватись сильно, що саме з нею було не так, не буду. Скажу тільки, що не зовсім був той склад, який був вказаний на упаковці. Тому, щоб ви не наступили на ті самі граблі, що і я, вирішив дегустувати якісь нові продукти. Я думаю, більш всього це будуть консерви, які будуть траплятись мені в магазині разом з вами. Можливо, комусь ця інформація буде корисна, та ви зможете зробити для себе висновок, чи варто буде купувати даний продукт. До речі, відео буду вести на українській мові, тому з вас лайки, а я буду починати. Так от, в одному з маркетів трапилась мені така консерва. Бачимо, що це каша гречана від бренду «Розумний вибір». Хто в курсі, той знає, що це за бренд і до чого він відноситься. Він являється найбільш бюджетним в даних маркетах. Тому, враховуючи це, він також може бути самим ходовим. Бачимо, що консерва була виготовлена 21.04.22 року та придатна по 21.04.24 року. Вага консерви 340 грам. Давайте пробіжимося по складниках. Бачимо, що на першому місці стоїть крупа гречана 62%, далі йде свинина знежилована, не менше 22%, потім жир сирець не більше 14%, ну і вода, сіль, кухонна цибуля ріпчата, перець чорний мелений. Також бачимо, що продукт без ГМО. Далі нижче ми можемо ознайомитися з адресами виробників та потужностей, та ким було замовлено даний виріб. Крім того, на етикетці присутня табличка з поживною цінністю даного продукту. Однак на даний момент нас хвилює не це, а те, що знаходиться всередині цієї банки. Одразу зазначу, що продукції цього бренду я ніколи раніше не купував, тому те, що там буде знаходитись, для мене буде повним сюрпризом. Та я не буду розчарований, як і з іншою консервою, через яку я задумав дану рубрику.
Прийшов час відкрити баночку. Відразу можу сказати, що великим плюсом є те, що є ключ, за допомогою якого можна без проблем відкрити дану банку навіть без спеціального інструменту. Відразу після відкриття пішов доволі приємний запах. Так воно все виглядає. Бачимо, що баночка заповнена повністю. Зверху присутній невеличкий слой жиру. Спробуємо на запах ближче. Ну, пахне гречкою з тушонкою і більше нічим, тому сказати поки що щось рано. Зараз висипемо все це на тарілку. Ось так виглядає все це на тарілці. Можна відразу сказати, що жиру майже нема, присутні тваринні вкраплення. Якщо можна це так сказати, будемо надіятись, що це м'ясо. Як на мене, гречка доволі розварилася. Певно, що її чи перетримали, чи навіть не знаю, чому так сталося, але, як на мене, вона дуже розварена. Я, наприклад, полюбляю, коли вона більш суха. Але то, в принципі, не так важливо, в кожного свій смак. Можливо, хтось полюбляє і більш розварену. Бачимо, що трапляються шматочки м'яса. Хоча якось дивно вони трошки виглядають, але все ж таки вони є. От великий шматок. Ну, чекайте, це явно не м'ясо. Блін. Схоже на якийсь п'ятак поросячий. <laughs> Блін, дійсно п'ятак чи що? Жесть. Ну це ж явно не шматок жиру чи сала. Ну, схоже ж, схоже. Зараз візьму ще одну виделку, спробую його почистити. Можливо, там і ніздрі знайдуться. Да, блін. Таку штуку я менше всього хотів знайти в консерві. Взяв ще одну виделку, зараз спробую його більш детально розглянути. Що ж це нам тут таке за щастя привалило? Ну, здається, що це явно сполучна тканина. Так, однозначно.
От і є трішечки м'яса. Скоріш за все, цим м'ясом свиня шевелила п'ятаком. Да, це поворот. Добре, не будемо зациклюватися на цьому шматку незрозуміло чого. Ну, для себе ми помітимо, що це п'ятак. І глянемо, що там є у нас ще. Можливо, там ще й копита знайдуться. А от і знайшовся наступний шматочок, про який я казав, що це м'ясо. Зараз поглянемо. Ні, на жаль, також не м'ясо. Ось іще щось. Це теж явно не м'ясо. Жесть. Навіть не можу уявити, з чого вони його навирізали. От вам і знежилована свинина, про яку згадувалось на етикетці. Ну, тут та же історія. Шматок незрозуміло чого. Добре, по м'ясній складовій, думаю, все зрозуміло. Думаю, прийшов час спробувати на смак. Поки спробую холодним. Ну, що сказати, смаку майже ніякого не відчувається, крім гречки. Зараз спробую ще разок. Так, все ж таки по смакам нуль. Крім смаку гречки, і то з гірким післясмаком нічого не відчувається. Ні спецій, ні цибулі, нічого зовсім. Єдине, що присутній присмак тушонки, так як все ж таки каша готувалася з свинячим п'ятаком та іншими незрозумілими складовими, можливо, частинами голови або того самого свинячого рила. Ну що ж, спробую підігріти. Підігрів я гречану кашку на сковорідці і, можливо, теплой вона розкриє свій смак.
Ні, на жаль, нічого не змінилося, крім того, що пропав гіркий післясмак. До речі, в каші трапляються також такі от непочищені зерна, які являються доволі, доволі твердими. От, бачите. Так, тепер настав час спробувати заявлену знежиловану свинину. Зараз залишилось тільки знайти шматочок. Ну, ось цей, думаю, згодиться. Ну, понеслась. Все одно, якщо що, то сьогодні вдома. Оп, тепер кашки. Да. Ну, що я можу сказати? Те, що я спробував, це явно не м'ясо. По гречці свою думку я вже сказав, але нічого не поробиш, треба доїдати. Ну, ось і осилив я пів тарілки. Всі м'ясні складові, якщо це можна так сказати, я не ризикую їсти, тому віддвигаю їх в сторону. Що це за частини туші свині, я не можу вам сказати. Але одне можу сказати 100%, що це точно не м'ясо. Чесно кажучи, їсти таку кашу задоволення нема ніякого. Зараз спробую кинути огірка, можливо, піде краще. Але, на мою думку, виробник просто-напросто перевів гречку, додавши до неї це все неподобство. Ну от і такий у нас вийшов огляд каші гречаної зі свининою від бренду «Розумний вибір». Купувати її чи ні, це ваше рішення, так як я висказав особисто свою думку. Однак для себе я зробив висновок, що каша гречана зі свининою в плані смаку і складової не являється якісним продуктом. А я, в свою чергу, надію, що дане відео мало для когось інформаційну користь. Тому, якщо вам сподобалось, обов'язково підтримайте його. А в мене все. Бережіть себе. Побачимось.